Слава Україні! Ось буває інколи люди себе так поводять, що здається, ніби вони збожеволіли. Їхні безладні рухи лякають, а вся справа у мороку. Не забудьте підписатися, вподобати відео та підтримати нас гривнею на Patreon, щоб випуски були якомога частіше. Але найголовніше – це підтримуйте наше військо грошима, допомагайте волонтерством, додосьте москальські сайти або записуйтесь в тероборону, щоб зустрічати москалів кулею і тільки на границях України. Подробиці в описі. У двадцятому столітті, проїжджаючи Вінницьким повітом, Павло Чубинський записав згадку про одного чорта, який робить людям багато зла. Цього чорта називають мороком. Він зачаровує розум людей, і тоді людина ходить як божевільна. Можливо, цей лихий чорт пов'язаний з безладними рухами у темряві, коли людина намагається щось знайти або за щось вхопитися. Це припущення підтримується значенням слова «морок» у словниках: темрява, сутінки або присмерк. Також, ймовірно, може бути пов'язано із рухами заклопотаної людини, коли вона метається як якась безумна. Тут також припущення підтримується значенням слова, але жіночого роду – морока у словнику Грінченка, клопоти або темна сила. З цим чортом пов'язано безліч висловів. Побила б їх морока! Вираз невдоволення. Морока його знає. Те саме, що біс його знає. Побий тебе, морока! Вираз здивування. Хай поб'є морока! Лайка – недобре побажання. Подай їм морока! Вираз незадоволення, досади з приводу чого-небудь, несхвалення чого. Куди тебе морока несе? Незадоволення, коли хтось збирається кудись чи йде. Мороки беруть. Впадати в безпам'ятство. У загальновідомого українського письменника Всеволода Нестайка у творі «В країні сонячних зайчиків», а також у інших творах, пов'язаних з лісовою школою, зустрічається пан Морок. Він безтілесний і має порожні очі, які показують його істинну подобу, коли він у чарівному плащі, боїться сонячного світла, без плаща переховується у мороці, орудує нічними жахіттями, які приходять людям. Пан Морок має уміння навіювати людям гадки чи всилувати підкорятися собі на короткий час.
Має здатність проявляти у людях та в казкових створіннях найбільш ниці якості. Залишає після зустрічі з собою страх і відчай. Тобто Всеволод Нестайко трішки доповнив загальні уявлення про морока наших предків. Морок приховується від наших очей, і тільки душею ми його відчуваємо, тому слід завсігди зберігати спокій, адже навіженою поведінкою можна лише все ускладнити і налякати ще більше людей. Світло знань переборює морок. До зустрічі!